Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Роблокс, а саме в режим конкретно жорсткого фермера. І я просто дивлюсь на цього пацана, і що він тут повирощував в себе на базі, і я просто в шоці взагалі від цього всього, тому що ось так от виглядає моя ферма, і якщо чесно, вона, ти знаєш, ну прям вообще ніяка. <laughs> Вона прям, чесно кажучи, тупо ніяка, бо в неї нічого нема, і, скоріш за все, мені треба купити якісь насіння. Проте у мене є всього-навсього 20 доларів, які ми зможемо потратити. Так, тут ми можемо купувати, походу, насіння, а тут ми можемо продавати, походу, то, що у нас уже виросло. Давай подивимося, поговоримо. Так, і що в тебе є? У тебе насіння моркви, ягідки, ще ягідки, помідори, морква, кавунчики, гарбузи, яблука. Яблука, кстати, в продажі, бо цього нема в продажі, поняв. Бамбука, кокоси, кактуси. Це, мабуть, кокоси, якщо я не помиляюсь. Я можу помилятись. Я можу помилятись. Так, драконські фрукти і манго. Манго саме круте, як я поняв. Окей. Тоді давай беремо. Це ж морква, правильно? Ну да. Давай беремо цю моркву. Коротше, в общем, бо я щось уже завтикав все. Обалдіть, у пацана, я можу підібрати. А, це не моя ця. Ну, можна купити, кстати, приколи, щоб стирити у нього щось. Ладно. Щоб все виросло, треба заплатити 375 робоксів, це окей. Я посадив дві. Я посадив! У пацана ананас. У мене пішло 33%. Диви, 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 диви. Виросло. Обалдеть. А ну, підібрати? Gold card. Золота! І обична! Обалдеть, у мене купа, всі хочуть мені щось подарити. Давай приймемо, чоби ні. Дивись, яке в мене всього, у мене купа моркви цей. Це ж морква, правильно? Ну да, це морква. А ну, погнали продавати. Так, got anything? Так, я хочу продати весь мій інвентар. I want to sell this. Так, я хочу продати тільки це. Опа, 22 бакса! Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Ще одна картошка, братуха. Я хочу просто подивитись, яка різниця в цінах. Ця 20 баксів.
Бо це, мабуть. А ну, золоту давай. Диви. 400 баксів! Прикинь, як мені пощастило, золота морква виросла. Просто з ума зійти, і ще 40 доларів за дві моркви. Хорошо. Володя мені ще хоче дати помідора. Я, в принципі, скоріш за все, це останній подарок, який я просто підберу, тому що то буде трохи нечесно, бо я ще за 30 чим-то доларів продав помідора. Дивись, хорошо. Значить, у мене є 561 долар. Я можу купити тільки ягоди. Ну да. Я думав, я зможу купити більше всього. Ладно, давай я куплю ягідки. У мене лишається 160 доларів, я купляю оцю штуку. І просто закупляю купу моркви на всі бабки. Погнали. Погнали, блін, у мене купа всього. Всі хочуть мені щось продати. Можна в налаштуваннях якось це виключити? Будь ласка, Володя, не надо мені стільки всього давати, будь ласка. Тихо, Вовчик, Вовчик, все, не надо. Обалдеть, мені далі пробують давати. Як це в налаштуваннях виключити? Як виключити цю штуку, Вова? Так, ладно, все, ми садимо моркву. Бем, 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 бем. Погнали, диви. Так, ягідку і ще оцю штуку. Диви, як воно все швидко виросло. Йо-моє. І золота морква ще одна виросла, ти поняв? А ну, погнали все продавати. І скіки я зароблю за цей врожай. Мені супер інтересно. Ще пішов дощ, воно буде все рости набагато швидше. Вовчик, братуха, не давай мені нічого. Вовчик, не треба, не давай. Будь ласка, не надо мені нічого. Вовчик, будь ласка. Давай я попробую все продати. Бем. Так, я хочу продати весь свій інвентар. Я з 600 доларів! А ну тихо, пацан. А нема більше моркв. Я можу оці штуки закупити. Бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім. Все, закупив, у мене ще 400 баксів є. Хай піду далі. Вовчик, я ж тебе попросив, не надо. Не надо мені нічого давати, братуша. Погнали, погнали. Так. Blueberry, голубі ягоди, 0%. Strawberry ще не виросло. А ну давай ще посадимо. Ага, лопатою можна прибирати все. Ну, поняв, воно раз виросло, і воно потім дає ягідки все время. Так само ось ці ягоди, поняв? Ти їх раз посадив і потім бігаєш, збираєш ягідки просто. Диви. Почти кілограм! Ти поняв? У мене клубника почти кілограм важить. <laughs> З ума зійти. Обалдеть, ладно, погнали, все попробуємо продати. Диви, які просто сади є в пацанів. Це з ума зійти. Що вони там напосаджували, що вони там понароблювали. Це з ума зійти просто. Ладно. А Вовчик якось тепнувся, походу. А, тут є кнопки, можна тепатись. Так, давай попробую продати весь свій інвентар, і мені дадуть 340 баксів. Обалдеть, а що ж я можу купити? А, кстати, нові семечки будуть через хвилину, того я, в принципі, готовий. У мене чуть-чуть не хватає на томат. Я можу тепнутись на базу, попробувати щас бистренько-бистренько все позбирати, відправитись на продаж. Отако. Продати все. I want sell. Блін, я нажав продати тільки одне. Я хочу продати все. Все хорошо. І я хочу купити. Купити. У мене не продалось нічого, пожди. Я хочу want sell my inventory. О, 210 баксів сюди. Хорошо. Я купляю томат, тепаюсь Сажу його, збираю весь свій врожай. Супер. Збираю оце все. Тепаюсь на продаж. Продаю все. Дивись, продаю весь свій інвентар 335 доларів. І зараз, по ідеї, оновиться скупщик. Точніше, продавець. От, і ми, в свою чергу, зможемо щось у нього прикупити, бо в нього поки нічого нема, крім кокосу. Ану, ану. Опа! Це то, що надо. І в мене є 585 баксів. Давай купимо ось ці штуки. Вони хорошо дають бабла. І оцю штуку. І на залишок просто моркви накупимо і погнали до нас додому. Так, моркву ми просто посадимо тут, нехай росте. Потім blueberry, це оця двіжуха. І strawberry у нас отут будуть рости. Все, погнали, все підбираємо. Ці ягідки теж. Бім-бім-бум-бум. І морква наша, ну, золотої, на жаль, не появилось, ну, все одно нормально. У мене, прикинь, стільки просто всього. З ума зійти. Ладно, давай на продаж. Я, кстати, думав, що воно буде рости дуже довго, але насправді гра дуже зроблена так, що все бистренько робиться, і у нас опять є 324 долара, і я готовий закупитись на всі гроші морквою. Поїхали. Бім-бім-бім-бум-бум-бум-бум-бум-бум. І в мене все, моркви нема, пацани. 100 баксів лишається. Ідемо на наший, так сказати, на нашу грядочку. У мене 22 моркви і поїхали. Поїхали. Просто висадимо всю моркву бистренько, щоб вона бистренько виросла, і я бистренько заробив купу бабла. Так, свіжого помідорчика можна дати? <laughs> Пацан! Кстати, в мене ще нема помідорів, тільки в тебе є помідори. В мене нема помідорів. Так, ладно. Свіжий помідорчик — це хорошо. Ну, голубі ягідки в мене особо не сильно ростуть. А що в мене тут росте, я вже й не пам'ятаю. Капець, пацани посходились. Так, тут у мене щось росте. У мене є гігантська морква! А ну. Я не хочу її збирати. Я хочу зібрати погану моркву, типа малу. Тепнутись на продаж. Прикинь, вродило, да? А ну, продать інвентар. 620 баксів. Хорошо. Є за 600. І в мене є. Блін, я почти помідор можу купити за 800. А остального нема в продажі вообще. Його вже скупили чи що? Так, а ну. Велика морква на кіло. З ума зійти. Давай підберемо ще ягідок. Нормально, нормально. Голубі ягідки якогось чорта в мене особо не ростуть, на жаль. Ну, давай на продаж. Весь свій інвентар. 590 баксів. Там морква, видно, вообще зарішала. У мене є 1400, і я можу купити. І я можу купити помідор. Бемц, хорошо. І ще одні сині ягідки, що ще робити? Я вже все скупив, виходить. І я можу в себе вдома чисто збирати врожай. Так, blueberry я посадю тут. Помідорка я посадю тут. Отут по центру. Бемц. Отут щось у мене росте, чорт я. А, у мене був помідор, ось він росте. І там тепер у мене помідор, з ума зійти. Ладно. Давай, коротше, все попідбираємо, що ми можемо тут підібрати. У мене тільки дві blueberry. Обалдеть, у тебе клубника, пацан! А, це помідор. 1,4 кіло.
Спасибо. <laughs> З ума зійти. Жесть. Ладно, підбираємо все. І давай на продаж. Нам треба максимально багато заробити зараз бабла, щоб купити щось толкове, коли оновиться скупщик. А продавець, точніше, продавець. А продавець оновиться через хвилину 15 секунд. Погнали додому, нам треба збирати все просто, що ми тільки можемо зібрати. Як же хорошо, що ці ягіди. Як же хорошо, що ці ягоди, вони просто ростуть і все, ти раз посадив, і більше ти за ними взагалі не доглядаєш, вони тупо самі все роблять. Самі роблять всю роботу. Це обалденно. Так, давай на продаж. Sell my inventory. 205 баксів. Небагато. А що насіння кажуть, пацани? 44 секунди. Ну цей галімий систем, він ну такий багатий жук. І він, скоріш за все, щас все скупе просто толкове. Скоріш за все, я думаю, да. Ну у мене ще й особо нема грошей, щоб купити щось дороге. На жаль. Я вже хіба що тільки на наступного скупщика зможу попасти. На наступного продавця зможу попасти. А ну, продавати весь мій інвентар, братуха. 455 баксів. Сюди, у мене 1500. Оновлення буде через 17 секунд. Я в захваті жду. 5 секунд, 4, 3, 2, 1. Я готовий скуплятись. А що, прям все оновлюється? А, його треба заново відкрити. Диви, нічого нема. Pumpkin. 3000. Томати. 800 баксів. Мені гривні не хватає, чуєш? А ну давай додому. Мені не хватає тупо одної гривні. Я міг би купити два томата, по ідеї. А ну, на продаж. У мене тут, пацани, все повиростало, продаю. 2900! А pumpkin стоїть 3000. Я щас його куплю. Рот. Блін, ну він, звісно, довго буде рости. Базару нема. Він довго росте. Ну, він дасть кешу. Він дасть кешу. Я хочу продати весь свій інвентар. 220 доларів. І я хочу ще купити гарбузів. 3000 доларів. Бім. Потім, у мене є ще 200 баксів. Ми можемо швидко заробити грошей на моркві. Ну, вдруг виросте велика морква, чоби й ні. Правильно? Так, гарбуза я саджаю, напевно, отут. Все, тут у мене буде гарбуз, а моркву мені байдуже де садити, я її все одно ще зберу, вона виросте в капець як бистро, і все. Я би купив би ще купу ось цих очелів, оцих ягідок. Вони, звісно, хороші, але ростуть довго. Але якщо їх купити ще, то їх буде багато, я зможу постійно все продавати, як варіант. М? Але вони по 50 баксів. Я можу краще за ці гроші, ну, не тратити їх, а купити собі, блін, ну 6 ще ягід. Мені якраз хватає. Ну давай ще закуплю. Отако. Додумцю. О, велике виросло сюди. Так, засаджуємо ще. Супер. Велику ягідку теж давай, де вона там? Блін, це не велика. А, ось велика. Ух ти йо, та ти що? То що надо? Поїхали. Моркву теж лутаємо. Золотої, на жаль, нема, но нічого страшного. І на продаж поїхали. Добре, що на кнопки можна тепатись, а не вони платні якісь. Вони іменно безплатні, на них тепаєшся собі, кайфуєш. І у мене є 1800. Давай я куплю, напевно, ще два томата, щоб на наступний сезон у нас було багато всього. Так, тут у нас один томат, да? 33%, тут 71. Давай, напевно, томати у мене будуть рости ось тут. Нехай ростуть. А ми, в свою чергу, поки позбираємо blueberry, синіх ягодок.
І клубничку, чоби ні. Чи це клубніка, чи полуниця, чорт його пойми, але я буду це все збирати. І зовсім скоро, кстати, у мене буде врожай помідора. Так, sell my inventory. 270 баксів. Мало капець. Не хочу сильно blueberry садити, бо вони мало якось ростуть. Вони багато місця займають, ягідок дають мало і капець. Але є друга проблема. Я десь тут. А, в натурі кавун. Цей гарбуз обалдеть довго росте, пацани. Він даже не начав ще. Взагалі не начав. Обалдеть, оце мені не подобається. Він даже не начав рости. З ума зійти. О! Появився кабан! Так, на продаж погнали. Sell my inventory. 725 баксів. Що, ми дождемося щось? Ну, типа, щоб щось круте дождатись, то в мене нема грошей. Я можу ще одного помідорку купити. А ну, погнали. Поставимо ще одного помідорку. Отако. Є. У нас ще все нормс. Ми тупо норміси, пацани. Погнали, зараз позбираємо ще купу-купу полуниці. Бім-бум-бум, халява. Ну і тут у нас ще все поки що росте. Тому давай поки все продамо. Звісно, хотілося б, щоб щось круте в нас появилось, але поки що у нас нема грошей на те круте. Ну, прикинь, манго. А що це в них таке росте? Таке здорове? Це кокоси? Ну, пальми, кокоси, мабуть, там. А що ж появилося в магазині? Нічого. Взагалі нічого. Просто появилась ерунда. Ну, помідорів появилось більше. Ну, давай ще помідора куплю. Давай ще куплю помідора. Що ж? <gasps> У мене появився ще один помідор. Опа. Помідор! <laughs> Хе-хе, скільки його можна продати? Sell. Так, а ну скільки стоїть помідор? 30 баксів! Я стільки його ростив! Хорошо. Скільки стоїть одна ягідка? Ягідка легше за цей помідор. 20 баксів. Ладно, ну в мене завжди є морква. Морква — це easy money. Держу в курсі. Морква — це тупо easy money. Тому погнали. Висаджуємо купу моркви. У тебе на городі скарб, диви! Rainbow Blueberry. А скільки така стоїть? 1000 доларів! Обалдеть, пацан, ну ти підсказав. <laughs> Хе-хе. Ну я би і так побачив, звісно. Ну, побачив би пізніше, це 100%. Ладно, давай моркву потирим. Морква, морква. Помідорчик уже коли виріс, то він почав давати помідори бистро, часто. Це хорошо. Плюс ягідки, давай сюди. Тут у мене теж аномаля вирізла. І вони стали більші. У мене весь інвентар. Дивись, скільки в мене всього. Інвентар реально здоровий. Давай продавати все. Sell my inventory. 1300 доларів. У мене вже 2800. Що робити? Збирати гроші в надії на те, що у мене щось появиться толкове? Можливо, да. Ну тут, кстати, ще ні разу нічого не виросло. А ну ще 66%, йому ще багато. Цим помідорку ще багато. А оці ягідки, вони дешеві, але їх багато. І вони, типа, дають мені купу грошей. Без шуток, реально купу грошей. Це круть. І ще 420 баксів приходять до нас в карман. Це, звісно, дуже хорошо. Ну 2 хвилини ще, йо-моє, за 2 хвилини я ще й томата посадю. Давай хоча б хоч одного. Так, tomato seed.
Сюди. Надо ферму помідорок робити велику. Так, все просто збираємо. Все, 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 все. Все, що можемо. І мій гарбуз ще чорт пойми, коли продасться, но він помалесенько росте. В нього 20% тільки. Він ще там під землею. Малесенький. Малесенькі долоньки, чисто пацан. Ладно, давай його зараз быстренько попробуємо все позбирати. Ну, у нас не так багато всього. У нас тільки strawberry, і скільки я їх можу продати за скільки? 255 баксів. Ну, ти знаєш, нормальний чоли. І лишається хвилина 24. Ти знаєш, моя ферма росте. І це реально круто. А ще я хочу подивитись, чи я можу лопатою. А, ну я його, коротше, викопав. Тепер у мене нема помідора. <laughs> Це проблема, чесно кажучи, ну, він мені не сильно там потрібен був. Бо я не сильно хотів, щоб він там ріс. Я його случайно там посадив, напевно, і провтикався чуть-чуть. Ну нічого страшного. Давай тепаємося, нам треба продати весь мій інвентар. 750 баксів. І у мене є 4500. І мені треба чисто оновлення магазину. Чисто оновлення магазину. Ну, помідори дуже часто врожай дають. Прям реально дуже часто. Їхня чисто проблема в тому, що вони довго ростуть. А так, то це хороша заготовка на майбутнє. Накупитись помідорами. Тому якщо, ну, не буде нічого толкового в продажі, то я куплю саме помідори. Ух, давай дочекаємося, що ж там буде круте таке в продажі. Так. А ну, братіш, нічого нема. Нічого тупо нема. Два помідора. І все. Не пощастило мені як фермеру. Взагалі. Да, конечно, це не хорошо. Ладно. Давай посадимо купу помідорів. Бім, бум. І посадимо купу моркви, щоб потім її продати. Бо морква це easy бабки, і в мене ще один rainbow. Ще одна аномалія. Народ, що це за аномалії постійні? Цього rainbow. Може, мені ще посадити цих blueberry? Чорт її знає. І ще й золота морква, та ти шо? Я щас ще, ну, я думаю, на тисячі дві продам. А ну. 2230. Обалдеть. Ого. Так, тут ще в магазині щось є, якийсь Super Seed Pack Limited. Starter Pack у халявно 1000. Дальше поливалка буде, ще щось безкоштовне, ще щось безкоштовне, але 37 робуксів треба віддати і, в принципі, більше нічого. Ну, у мене 6400 є, но у цього пацана нічого не можна купити. Нічого більше. Представляєш? Ну, blueberry можу купити 3 штуки. Ну і все. Ну і все. Бім-бум-бум. Все просто збираємо. Але, звісно, ну, не так прям воно сильно круто росте, як хочеться. Все, що досі 20%, але появився хвостик. Так давай на продаж, пацан. Надо в тебе щось продати. Бум-бум. 500 баксів. Норм. Так, що в нас тут нового? А нового нічого. Де, звісно, ферма, якщо чесно, вже набрала доволі таки непоганий вид. Звісно, не таке, як в оцих пацанів крутих. Ну, все одно, двійка він здорову штуку якусь носив. З ума зійти. В общем, друзі, напевно, на цьому ми будемо завершувати. Ферма наша стала дійсно непоганою як для начала. І на цьому, напевно, все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.